Всім привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Заїжджаю в Україну. Кордон Hrebenne, Рава Руська. Зараз у нас шістнадцята десять українського часу. І колейка до шлагбаума три кілометри. Стою я в цьому болоті, де по обидві сторони дороги болото. Так що хто тут, хто тут часто їздить, то ви зрозуміли, де я. З України, якщо чесно, йде дуже чомусь мало автівок. Не знаю, з чим це зв'язано, бо я від Любліна, покуда до Рави дійшов, буквально дві-три, ну кажу до Рави, до Hrebenne, дві-три автівки я буквально зустрів, бо хотів вже запитати, що там за ситуація на кордоні, ну то я не знаю. Одні польські автівки на зустріч українських, а то декілька. Що ще? Ще продвіжки ніякої не було, я тільки під'їхав. По дорозі до Рави стояла, транспортники стояли, і тут уже стояли прикордонники. Так, ага. І ще дуже, дуже цікаву річ, бо була там у мене на фірмі дискусія, колеги доказували, що ми на українській реєстрації, ми з України, нам не треба переключати країну. Коли ми переїжджаємо з країни в країну в Європі, нам не треба ставати на першому паркінгу і переключати країну, бо ми не в Європейському Союзі. Так от, ребятушки, ніфіга. Сьогодні я стояв на паркінгі, крутив сорок п'ять хвилин. Стояли транспортники польські, я до них підійшов, сказав: розсудіть, будь ласка, в мене є такий спір. Я от кажу, що я от їздю так, а колега їздить так. Ну, якби ж, я ж должен був сказати, що я молодець, бо пішли б вони і мене перевіряти. Сказав: о, пан, а ти якраз вовремя, нам до плану трошки не вистачає. <laughs> І це. І то вони сказали: ні, закон один для всіх. Все, ви приїхали в Європу, нам без різниці, звідки ви приїхали. В Європі існують правила.
Все, які б у вас там правила не були, ну, у нас існують правила. Приїхали до нас і, будь ласка, їдьте по нашим правилам. На які б ви не були номерах, якої б ви не були реєстрації, з якої б ви не були країни походження. Все, поэтому якби цей вопрос, <laughs> цей вопрос, короче, закритий раз і навсегда. Пацани, переключаємо країну на українських автівках, бо я не од одного колеги чув цю історію. І хочу вам нагадати, може дехто забув. Сьогодні, хлопці, чистий четвер. Хто ще не змив гріхи, бистренько, час іще є. Бо я от Варшави летів, короче, то мені тесть напомнив, я забув, мені тесть дзвонить, каже: "Чуєш, ну ти там вже гріхи змив". Я: "Ой, господи, прости", короче, на душ. Так що все, я як нова копійка, мене можна использовать заново. <laughs> Все, пацани, зі святами. Я маю надію, що все ж таки буду на свята дома. Е, відмічу, відмічу це діло, бо якби польські, польські свята я відмітив у Литві. Тепер треба відмічати е, наші свята в себе вдома, в колі, в колі сім'ї. Так що кажу вам до побачення, бажаю вам рівних доріг, ні гвоздя, ні жезла, всього найкращого. Не забудьте сьогодні помитися, обов'язково, час іще є.